Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Добрий вечір, Андрію. Ви завтра гратимете з командою, яка виступає в найсильнішій лізі світу. Скажіть, будь ласка, ви і ваші товариші по команді, це вам допоможе показати свої найкращі якості, чи трошки вас це пригнічуватиме?
Доброго вечора. Дивіться, ми знаємо, проти кого будемо грати. Звичайно, Крістал Пелас зараз показує дуже якісну гру, агресивну гру. Ми переглядали дуже багато ігор за їх участю. Ми знаємо, які в них сильні якості. Але в першу чергу ми маємо думати про свою гру. У нас є свій стиль, у нас є свої завдання, тому я впевнений, як і завжди, ті гравці, які вийдуть на футбольне поле, віддадуть всі сили для того, щоб добитися позитивного результату.
Доброго вечора, Роман Котляр, Трибуна. Андрію, скажіть, будь ласка, ви колись виступали в АПЛ. Чим запам'ятався Крістал Пелас вам, власне, з тих часів?
В УПЛ чи в АПЛ?
В АПЛ.
<laughs> Бо і там, і там виступав. Я рахую, що зараз немає сенсу згадувати, якою була команда тоді, якою є зараз, тому що змінюються гравці, змінюється тренер, і зараз це абсолютно дві різні команди, якщо порівнювати з тією, яка була там 5 років тому, коли я був в англійській прем'єр-лізі.
І ще одне питання від мене стосовно минулого євросезону. Він вийшов не дуже вдалим для «Динамо» в Єврокубках. Нова сторінка. Крістал Пелас. Завтра має бути дуже багато українських вболівальників. Чого ви очікуєте від цього матчу? Який взагалі настрій у команди? Дякую.
Звичайно, ми розуміємо, що минулий сезон був, м'яко скажучи, не найкращий, я маю на увазі в плані Єврокубків. Тому, звичайно, в цьому році ми хочемо виправити ситуацію і будемо грати тільки на перемогу.
Питання до Андрія Ярмоленка. У матчах за Вестгем ви грали тричі проти Крістал Пелас. Перша гра була поразка, потім нічия, потім перемога. Зрештою, ви знайшли цей ключик до успіху. Завтра знову гра проти Крістал Пелас. Чи дозволить це вам десь згадати, можливо, спогади ті з АПЛ, і чи дозволить відчути завтра в Лізі конференції, але рівень АПЛ?
Слухайте, це все досвід, який там набувався за період всієї моєї кар'єри. І, звичайно, досвід, напевно, допомагає кожній людині в його житті. Це стосується не тільки спорту. Тому сподіваюся, що там мій досвід допоможе мені Нормально зіграти, добре зіграти в завтрашній грі. Я не знаю, я буду грати, це вирішує головний тренер. В першу чергу я рахую, що, напевно, кожен гравець має думати в першу чергу про свою гру, щоб показати як свої найсильніші якості, і також думати про командну гру, щоб твоя команда перемогла. Тому, якщо говоримо про мене, то сподіваюся, що цей досвід мені допоможе. Але я не хочу загадувати наперед і не буду цього робити. Зможу відповісти вам на це запитання тільки після закінчення гри.
Зараз всі знають, весь світ знає, що відбувається в Україні. І скажіть просто особисто для вас, як ви це переживаєте, і також ну, наскільки вам вдається вашою грою, наприклад, донести якусь невелику кількість радості для ваших вболівальників?
Так, у нас триває війна. Це дуже важко. Важко для всіх, не тільки для футболістів, для наших людей. Кожного дня країна-терорист вбиває наших дітей, наших жінок, наших друзів, чоловіків. Тому це дуже важко і, звичайно, за рахунок футболу ми хочемо давати хоч якісь позитивні емоції нашим людям.
Питання до тренера Олександра Шовковського. Відомо, що на даний момент в вашій команді є невеликі проблеми з захистом. І чи саме це вплине на якусь вашу стратегію, оскільки ви також знаєте, що останні 18 матчів ваш суперник тримався і без програшів, і яким чином це матиме вплив на вашу стратегію або підхід до гри?
Доброго дня. В першу чергу хочу сказати, що безумовно ми чудово розуміємо, проти якої команди ми будемо грати. Безумовно, ми розуміємо, в якій лізі грає Крістал Пелас. Безумовно, ми розуміємо, в якому стані зараз знаходиться ця команда і підйом, і ті досягнення, які останнім часом вони здобули. Ми дійсно провели достатньо багато часу, аналізуючи дії команди, і бачимо чудову організацію, чудову дисципліну і швидкі атаки, і дуже небезпечні стандартні положення, які має в своєму арсеналі Крістал Пелас. І, безумовно, останнє наше тренування після останнього матчу в чемпіонаті Української прем'єр-ліги були На те, щоб максимально якісно і максимально бути готовими до можливих протистоянь як на окремих ділянках футбольного поля, так і, безумовно, в організації гри як в захисті, так і в середній ланці і в атаці.
Власне, ви вже підняли тему стандартів і хотів би запитати стосовно матча Кіндзьорка. Після того, як він доєднався до вашого тренерського штабу, ми побачили, що «Динамо» почало створювати набагато більше моментів, забивати голів. Це наслідок, перш за все, його роботи чи, можливо, комплексно всього штабу, якісь окремі елементи з його приходом, покращення, що можете виділити з цього приводу?
На це питання я коротко відповім. Саме для цього ми запрошували спеціаліста, який буде працювати в команді з стандартних положень.
Пане Олександре, таке запитання, бо минулого сезону було чітко помітний пріоритет на УПЛ, коли в Єврокубках застосовувалася ротація. Як воно буде цього року, чи якийсь турнір має пріоритетне значення?
Ми маємо розуміти ще одну велику річ. В нас дуже насиченому графіку, коли граєш через 3 на 4, через 2 на 3, ми маємо робити ротацію. Ми не можемо цього не робити. І дуже важливо і для того, і того, щоб гравці відчували свою важливість в команді, і дуже важливо, щоб ми когось не загнали і його ефективність зменшилася. Тому, безумовно, ми будемо робити певну ротацію, але вона не впливатиме на наші стратегічні плани. І, безумовно, в кожну гру ми прагнемо і будемо прагнути грати максимально. І в залежності від команди може бути стратегія така чи інша, але перед командою завжди стояли, стоять і будуть стояти завдання виключно перемога в кожній грі.
Олександр Володимирович, от ви сказали, що ротація потрібна, тому що можна загнати гравців. От, власне, по цьому питання, чи є травмовані на цей поєдинок, чи можете все ж таки приємно здивувати і сказати, що всі готові?
На жаль, ми не можемо розраховувати на всіх гравців, які є у нас, і ті гравці, які були відсутні в матчі з Карпатами, вони так само продовжують лікуватися і відновлюватися. І це, в принципі, є певна для нас проблема.
Ще одне запитання, Олександр Володимирович, Ліга конференцій – це новий турнір для «Динамо». От саме основний етап – це вперше в історії «Динамо» зіграє в цьому турнірі. Власне, в минулому сезоні була Ліга Європи, і шостий, сьомий, восьмий тур гралися в січні, відповідно, турецькі збори от починалися дуже швидко, там вже на початку січня. Зараз 6 турів, всі закінчуються там до кінця цього поточного календарного року. Чи вже є стратегія вибудована саме на січень, чи зміняться плани на збори від цього? Дякую.
Ну, безумовно, ми маємо дивитися в майбутнє, але це зараз не має ніякого відношення до гри, яку нам предстоїть зіграти завтра.
Олександр Володимирович, добрий вечір. Таке питання. Ви неодноразово казали, що важливо якомога швидше забувати як перемоги, так і невдачі, назвемо так. Ось ви перебуваєте в команді постійно, з командою постійно. Як ви можете оцінити, наскільки їй вдалося забути невдачу з Карпатами, яка була? В якому вона психологічному стані в цьому сенсі зараз?
Кожну гру треба дивитися з урахуванням подій, які перебігають на футбольному полі. Якщо говорити про саму гру, відокремлюючись від інших моментів, то після 0-2 знайти можливість забити три м'ячі, мати ще можливості забити, то з урахуванням цього результат 3-3 можна вважати хорошим результатом. З урахуванням того, що ми могли забивати четвертий, п'ятий м'яч, а пропустили на останніх хвилинах, безумовно, це не додає позитивних емоцій. Тим більше, що на останніх хвилинах це вже третя гра, коли ми пропускаємо. Ми це поговорили, ми про це розмовляли. І, безумовно, гравці відчувають тиск, але такій команді, як «Динамо Київ», це нормально. І це сторінка, невід'ємна частина, це невід'ємна частина кожного гравця, який приходить і грає на такому рівні в такій команді. Тому, знов таки ж, безумовно, ми маємо швидко проходити як болячі поразки, якщо ми говоримо про поразку, як болючі, скажімо так, нічиї, так само і перемоги. Але ми маємо також розуміти, якщо вам боляче, то це добре, тому що не бачив я ні разу, щоб людина ставала сильніше, коли у неї є тільки перемоги, коли у неї все добре. Саме через болючі, прикрі, невдачі, моменти, такі моменти неприємні, загартовується характер. Людина взагалі і спортсмен має ставати сильніше. Хтось на це здатен, хтось ні. Ні.
Зараз, коли дивишся по телевізору матчі прем'єр-ліги англійської і української прем'єр-ліги, інколи складається враження, що це два різних види спорту. І скажіть, будь ласка, наскільки команда готова до переходу від нашого футболу до футболу того, з який завтра буде грати? Наскільки команда готова, чи готова вона перейти на той рівень одразу, чи не буде так, що на початку матчу команда розгубиться і втратить там концентрацію? Дякую.
Безумовно, знов-таки, ми говоримо про те, що Крістал Пелес в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги майже кожну другу гру грає в Єврокубках. Це може бути Ліга чемпіонів, це може бути Ліга конференцій або Ліга Європи. Ліверпуль, Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Арсенал. Давайте будемо перераховувати інші команди. Безумовно, це додає шарму цій лізі. І це найкраща ліга не тільки в Європі, а й в світі. Ми чудово це розуміємо. І про це теж акцентували увагу. І ми налаштовуємося і для того, щоб виходити і грати з такими командами з найкращих ліг, треба максимально бути готовим на 100%, але мало бути готовим, треба ще й реалізувати. А це залежить від психологічного стану, і не тільки психологічного, але й фізичного так само. Ми це чудово розуміємо, і про це теж мова йшла.
І закінчить зразу, закінчуйте зразу і
Да, я перепрошую, у нас має починатися тренування. Хочу сказати, що сьогодні День захисника і захисниці. І сьогодні футбол в нашій країні відбувається саме завдяки нашим Збройним силам України, нашим рятівникам, нашим людям, які стоять і боронять нашу країну від агресора, який прийшов з Росії. Я ще раз хочу подякувати Великій Британії за ту допомогу, яка вона дає нашій країні. І, безумовно, ми це дуже цінуємо і ту підтримку, яку ми відчуваємо. Тому дякую нашим захисникам, дякую нашим захисницям, дякую за ту підтримку, яку нам дають. І хочу побажати усім тихого, мирного, спокійного неба над головою і, безумовно, нам усім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!